Зона збільшилася до небачених раніше масштабів, охоплюючи все нові й нові території, нові аномалії, артефакти, так звана місцева флора та фауна і, звісно ж, куди без нових угруповань. В принципі, якоюсь об'ємною інформацією про нові угруповання ми не володіємо, знаємо лише те, що точно будуть присутні такі хлопці, які звуть себе Вартою, ну і також I P S F. Ось саме про ці угруповання ми з вами сьогодні поговоримо, а в наступному відео, тобто завтра або ж у вівторок, поговоримо про монолітівців. Ці хлопці також, як ви вже добре знаєте з трейлеру «Бродяга», будуть теж відігравати важливу роль в історії сиквелу. Поговорити нам буде про що. А зараз пропоную оглянути актуальні новини по сиквелу і вже після того підемо детально оглядати Варту та I P S F. Перша хороша, навіть дуже хороша новина заключається в тому, що Stalker два Heart of Chernobyl – це сама очікувана гра в Xbox Game Pass дві тисячі двадцять четвертого року. Просто приємно знати, що весь світ разом з нами очікує саме цей проект, гру від наших розробників. А пам'ятаєте, як брати наші так звані кричали, що Stalker два нікому не нужен, окрім Росії та України? А вже ж, з'їли і забули. Ось, власне, сам список. Перше місце Stalker два, друге місце – ні, не Hellblade два, це Ark на чолі з Віном Дізельним, третє місце Silksong, четверте місце The Elder Scrolls шість, але дуже цікаво, як це відомо, що The Elder Scrolls шість вийде цього року, менше з тим. П'яте місце невідома мені Manor Lords, і вже аж на шостому місці Hellblade два. Далі Frostpunk, Fallout п'ять та Indiana Jones. Особисто мій топ три – це, звісно, Stalker два, потім Hellblade два, ну і на третьому місці The Elder Scrolls шість. До речі, оф-топ, але якщо ми вже зайшли про інші проекти, то подейкують, що невдовзі, ось вже зовсім скоро повинні анонсувати неймовірно очікувану мною четверту мафію. Новина прекрасна, і в нас є шанси на літніх презентаціях отримати не тільки інфу по Stalker два, а й по мафії, на що я дуже сподіваюся. Йдемо до Сталкера. Пам'ятаєте, декілька днів тому G S C оновили на офіційному сайті фізичні видання. Так ось, разом з тим ми отримали карту зони, на що в минулому відео я ще не звернув вашу увагу, а даремно, бо там чимало цікавого, як от до болю знайомі нам місця. Наприклад, це Темна долина, бар Сто Рентген, смітник, підземелля Юпітера, депо та Янів, хоча про Янів нам і так було давно відомо з трейлеру Нон-Стоп. Також там було помічене Залісся, промислова зона і так далі. Та що не менш цікаво, жаба або ж жадібна жаба. Думаю, мало з вас хто знав, але персонаж з іменем Жаба планувався ще в ранніх версіях Сталкера Oblivion Lost.
По великому рахунку, жаба – це прообраз того самого Сидоровича. Коротко про цього персонажа. Торговець з важким характером, він жадібний, завжди в поганому настрої та хамить, має певні взаємні та корисливі зв'язки з військовими, віддає сталкерам завдання від інших замовників. З місцевого фольклору відомо, що сталкери не дуже люблять жабу, по опису, думаю, зрозуміло чому. Ось таку пасхалку знайшли небайдужі сталкери. Тож, чи жаба – це умовне поганяло Сидоровича серед розробників, чи це окремий старий новий персонаж, скоро дізнаємося, але повернення до витоків з жабою – це просто неймовірна новина. Чесно кажучи, по цьому персонажу є чимало цікавої інформації, тож якщо вам цікаво, дайте знати, зробимо по ньому окреме відео. А зараз хочу нагадати, що зовсім скоро розпочнеться розіграш мого П К. Наразі головна умова – бути підписаним на канал. Деталі та умови розіграшу оголошу за декілька днів перед початком самого розіграшу, тож підписуйтесь та давайте вже нарешті доб'ємо десять тисяч на цьому каналі. Дякую, друзі. А зараз нарешті дійшли до основної теми – Варта та I P S F. Отож, Варта – це воєнна структура з чіткою ієрархією. Це угруповання створене саме для захисту науково-дослідницького інституту, коротше ен де і «Час», на чолі з Олександром Коршуновим, ось цим лисим дядьком, полковником з трейлеру «Бродяга» або ж «Come to Me». Ціль цих хлопців – захист зони, ну і власне захист ен де і «Час». Нічого не нагадує, хто в нас сповідує ідею, що зона – це заповідник необмеженої свободи для всіх. Не волі випадково. Ось тут чітко прослідковується схожа ідеологія з волею, тобто за охорону і підтримання життєдіяльності зони як живого організму. Але основна відмінність варти від волі в тому, що воля – це по суті анархісти. Вони хоч і мають певну ієрархію та правила, але в основному, як я вже сказав, вони сповідують анархічні цінності. Давайте краще зацитую. Анархісти зони сповідують ідею про те, що зона – заповідник необмеженої свободи для всіх, тому закони, правила та умовності зовнішнього світу тут втрачають силу. Їхній девіз є таким: роби, що хочеш, лише не заважай іншим. Борються проти спроб узяти зону під контроль. А варта, в свою чергу, це серйозне військове угруповання з чіткою ієрархією, суворими законами та конкретними обов'язками. Ось ця позиція дуже нагадує принципи долгу. В свою чергу, долг – це воєнізоване угруповання, створене колишніми військовими та добровольцями. Від них залишився статут, сувора дисципліна і ціль – захист світу від зони. Тобто, що спільного у варти з долгом? Це статут та, скоріше за все, сувора дисципліна і по факту ті й ті військові, але відмінність в тому, що долг за захист світу від зони, а варта, як і воля, за захист зони, за її збереження, за її життєдіяльність як окремої унікальної екосистеми, як дивовижного явища. Але й також відмінність варти від волі в тому, що варта має на меті контролювати всі процеси в зоні, як от від наукових відкриттів, так і до захисту від бандитів та до іншої нечисті. Коротше кажучи, варта – це поліція зони, а воля, як ми вже добре знаємо, хоч і за збереження зони, але це анархісти, тобто Де поліція і де анархія. Тому, скоріше за все, воля та варта хоч і мають спільну ціль, але основна внутрішня ідеологія повністю протилежна. А от з долгом у варти внутрішній статут такий же, а ціль абсолютно протилежна. Тому у висновку можу припустити, що якесь із цих угруповань таки буде об'єднане з вартою тільки із-за одної причини, і зветься вона «Ворог мого ворога, мій друг». Маю на увазі, що дві протилежні сторони можуть або мусять співпрацювати разом проти спільного ворога. Але це лише моє припущення та спекуляція, а як воно буде, лише реліз покаже. Сподіваюся, ідею варти спільні та відмінні риси від волі та долгу пояснив. Тепер I P S F – International Perimeter Security Force, що в перекладі Міжнародні сили безпеки периметру. Основна ідея появи I P S F – це заміна військових. Виникнення цього угруповання – це скоріше не настільки бажання сценаристів вписати їх в лор, наскільки просто замінити військових. Адже ви повинні розуміти, що під час повномасштабної війни на території нашої країни, де щодня гинуть військові, випускати гру, де присутні ті ж українські військові, де ви власноруч, хоч і в грі, але будете їх вбивати, це неправильно. Хоч Сталкер – це гра, але по-перше, це гра, яку чекає весь світ. По-друге, Сталкер – це рух, це культура, це те місце, де віртуально живуть сотні тисяч людей. Тому під час війни залишати там українських військових – дурна ідея. Тому GSC все зробили правильно, замінивши їх на I P S F. Про це угруповання ми дізналися під час Gamescom, коли GSC роздавали фанам мерч. Ось, власне, серед тих речей фани й знайшли на фото нашивку тих самих I P S F. Після цих подій небайдужі запитали розробників, на що була дана відповідь типу «так, справді, така фракція у грі з'явиться, аби замінити військових». Отож, у висновку ми розуміємо, що I P S F – це банальна заміна військових, але чи це буде просто формальна заміна, чи вони будуть якось кардинально відрізнятися цілями, методами, ідеологією та статутом, поки невідомо. Відомо, що вони будуть, більше інформації поки немає. Тож можу припустити, що мотиви будуть ті ж, але статут та ідеологія, можливо, зазнає певних змін. Про це вже ми дізнаємося також на релізі. Моє припущення, що Варта та I P S F в тій чи іншій мірі, але будуть співпрацювати. І так як головний герой матиме тісні зв'язки з Вартою, про що ми дізналися з трейлеру Бродяга, то, можливо, з I P S F корішити ми теж будемо. Ну тут ніби все. Щодо полудня, це фракція гілка, відокремлена від монолітівців, але про них ми детально поговоримо в наступному відео, власне, де ми й будемо говорити про моноліт. А на сьогодні це все. Дякую, мої дорогі, що залишаєтеся та підтримуєте мене. Гарного вам дня! Слава Україні! І ще практично пару секунд вашої уваги. Хлопці, які напередку від початку повномасштабної війни, просять про допомогу. Другий інженерно-позиційний взвод двадцять третього полку терміново потребує кошти на ремонт автівки. Звіт збору, звісно, буде обов'язково. Реквізити для поповнення банки «Ремонт авто для зе ес у» будуть в описі під відео. Допоможіть хлопцям нищити ворога. Слава Україні!
Друзі, усім привіт! Відкриваємо ще один терміновий збір на ремонт автівки. І дуже просимо вашої допомоги. Кожна гривня, кожен репост буде дуже цінним. Звіт ми обов'язково зробимо. Заздалегідь усім дякую за вашу допомогу. І разом до перемоги.